За вашими спостереженнями від початку війни, чи змінилася психологія цих людей, росіян, я маю на увазі наших ворогів, які, власне, приймають, ухвалюють для себе рішення йти на війну проти України? Тобто, якщо спочатку хтось із них ще там, як вони казали, та, міг керуватися якимось типу ідеологічними установками, зараз це все ж таки, ну, в першу чергу гроші чи якась інша мотивація. От як змінився цей портрет, якщо можна так сказати, військового злочинця за три, майже три роки війни?
Якщо взяти такий моральний стан, да, морально-психологічний стан і взагалі ту інформацію, якою вони діляться із своїми рідними. Ну, є багато свідчень, ми це все фіксуємо, збираємо. Перше, дійсно, зараз основний чинник, основний, основний, як кажуть, аргумент для участі у війні – це гроші. І при тому гроші це для Російської Федерації це просто величезні гроші. Я вам приведу дуже простий приклад. Якщо на початку, це десь дві тисячі двадцять третій рік, з початку року, коли почався процес масового такого відбору військовослужбовців, які підписують контракти в Збройних силах Російської Федерації, ми візьмемо так, наприклад, Москва, Санкт-Петербург, за підписання першого контракту людина отримала тридцять тисяч, п'ятдесят тисяч російських рублів за підписання першого контракту. То на сьогоднішній день губернатор, ну скажімо так, Москва виплачує один мільйон дев'ятсот тисяч російських рублів. Санкт-Петербург, губернатор Петербурга, вони опікуються Псковською дивізією повітряно-десантних військ, він готовий викласти за підписання контракту два мільйона сто тисяч російських рублів. Ви розумієте, за півтора роки від п'ятдесяти тисяч до двох мільйонів.
А регіони між собою
відрізняються.
Конкуренція відбувається.
Відрізняється. Так, наприклад, в Санкт-Петербурзі отримують два мільйона рублів тільки тоді, коли ти заключиш контракт в воєнкоматі в Санкт-Петербурзі. Незалежно від того, чи ти проживаєш на Уралі, чи ти проживаєш на Північному Кавказі, в будь-якому регіоні. Але ти повинен підписати контракт саме тут. Це перше. А друге, про що це свідчить? Дещо є зміни. Не так-то просто тепер набрати на контракт військовослужбовців. Є певні проблеми, і саме оцей грошовий вимір, він показує, що проблема, вона назріває.
Але можна також констатувати, що долучилися великі міста. Тобто, якщо спочатку набрали людей з, ну, вибачте, глибинки.
так, По, по суті, та вони просто вигребли звідти тих людей, які нічим не зайняті, які мають низький рівень зарплати і, відповідно, низький рівень життя. А от другий моральний фактор, що я вам хочу сказати, що я відмітив, вони менше перестали хизуватися тими діями, які вони чинять на території України. От те, що було в дві тисячі двадцять другому році, там навіть у дві тисячі двадцять третьому, по телефону, по розмовах з друзями, з рідними, це було, як кажуть, одне хизування. Скільки вбили, скільки зґвалтували, що зробили і так далі. То зараз оцей відсоток набагато менше. Є реалії війни, вони вже більше опікуються тим, що він піде на черговий штурм і не повернеться. Тобто тут є зміни саме в моральному такому от розумінні, але нема змін в діях.